Що, добрий день. Ми продовжуємо спряження тему в наших уроках креслення. Сьогодні, так як і в попередньому відео був казав, що розберемо спряження з колом або дугою і прямою. Ось, перед тим, як ми продовжимо, прошу вас підпишіться на канал і поставте якийсь коментар. А також отут в куті верхньому буде посилання на весь список наших уроків. Ну що ж, тоді приступимо. Давайте, я вже підготував нам діагоналі нашого кола. Давайте ми побудуємо коло радіусом, скажімо, ну, та й буде 30 мм. Так. Ставимо на центр нашого і малюємо коло. Так, тепер, що я хочу, скажімо, давайте зробимо так. Я побудую пряму. Ну, на такій відстані, скажімо, з якою ми будемо робити спряження, скажімо так. Ось. Одну, і давайте під кутом якусь, давайте під любим кутом довільним. От, скажімо, нам треба от нашу окружність, нашу дугу зробити спряження з одною прямою і з другою. Яким чином ми будемо робити? Так як у нас наш радіус ми дали так, 30 мм, а я, допустимо, хочу, щоб наше спряження мало 15 мм радіуса. Відповідно, щоб нам знайти центр спряження, якщо з попередніх уроків ми будемо дивитися, центр спряження і точки спряження нам потрібно знайти відносно лінії і кола. Яким чином ми робимо? Щоб побудувати допоміжну нам дугу до кола, радіус нашого спряження 15 мм, так як ми зауважили, значить наших 30 мм ми доплюсовуємо ще 15.
Ось таким чином. Ще 15 мм. Відповідно, центр кола, і ми будуємо допоміжну дугу. Я будую зразу на дві лінії, щоб ми на одному прикладі все зробили. 15 плюс маємо допоміжну дугу. Тепер спряження будуємо з цієї сторони. Відповідно, нам потрібно побудувати ще допоміжні лінії до наших основних. Відповідно, ми зміщуємо на 15 наших міліметрів. Так, ми домовилися, що ми будемо робити так. Відповідно, 10 і 5. Так. Відповідно, оця точка перетину буде центром спряженням відносно цієї прямої і цієї дуги від кола. Так, це і буде наш центр спряження. Тепер таким самим чином нам потрібно знайти і відносно цієї. Відповідно, так, 10 і 5. Відповідно, це буде наш центр спряження відносно цієї прямої, цієї дуги. Тепер знаходимо точки спряження. Точки спряження, так як ми будували в нашому внутрішньому і зовнішньому, ми центр нашого кола з центром спряження маємо пустити пряму. Сполучаємо два центра, перетину цього кола, це буде точка спряження відносно цієї прямої і кола ось тут. Так само ми робимо ось тут. Так, значить, точки спряження кола і прямої. Одні із точок ми ось знайшли. Тепер точка спряження прямої. Так само, як ми саме перше наше заняття по спряженням прямого кута, гострого, тупого, ми мусимо від точки, від центру спряження опустити перпендикуляр до прямої. Відповідно, просто цей пряму перпендикуляр опускаємо. Відповідно, це буде точка спряження одна.
Це буде точка спряження друга. Відповідно, ми їх визначили та опустили перпендикуляр. Тепер на циркулі ми відкладаємо наших 15 мм. По суті, це ось це є наші 15 мм. Маємо співставити. Так, лапаємо дзюрку нашу. Відповідно, ось наша дуга спряження. Так само у нас має співпасти тут, так як у нас спряження одинакове. Тепер ми наш твердий графіт циркуля міняємо на м'ягонький, щоб ми вже нанесли основні лінії. Трошки голка запала, я її випишу. Так, добре. Відповідно, як ми поміняли, то ми лапаємо, наносимо основні лінії. Так, знову голка втекла. Ось такого. Так. І відповідно, ось тут ми теж мусимо злапати наше спряження. Ось. І тепер задача нанести на нашу окружність. Так, тут злапали, тут злапали. Так, і давайте треба взяти м'який олівець, щоб ми нанесли відповідно основні лінії. Ну, тепер жирною нашою основною лінією видно, як плавні переходи йдуть по колу. Відповідно, давайте закріпимо. Ми маємо центр, радіус, щоб побудувати допоміжну дугу, щоб знайти центр радіусу, ми до радіусу нашого кола ще додаємо радіус спряження. У нас, скажімо тако, давайте позначимо. Радіус кола Додати радіус спряження. Відповідно, радіус кола, радіус спряження ми побудували дугу. Від прямої наш радіус спряження ми відступаємо відповідно до центру, де у нас має бути проходити спряження. Якщо спряження у нас би мало йти сюди, ми би 15 мм відступали сюди. Будуємо нашу допоміжну, точка перетину, ми визначили центр спряження між дугою і прямою. Опустили перпендикуляр, визначили першу точку спряження на прямій, центр кола, до якого ми будуємо, або центра дуги, до якої ми будуємо спряження, з центром спряженням сполучаємо, знаходимо іншу точку спряження. Відповідно, між цими точками дуга спряження радіусом 15. Таким самим чином з цією лінією це все то саме. Ще що ми були випустили, це ще спряження двох паралельних прямих. Воно існує. Тому давайте тако трошки зараз ми побудуємо. Давайте ми по новій побудуємо. Значить, ми, щоб паралельне спряження, спряження паралельних двох прямих. Спряження паралельних двох прямих. Значить, одна паралельна, друга паралельна. Відповідно, проведемо між ними прямий кут, сполучимо їх ось тако. Значить, ділення відрізка навпіл. Одна допоміжна, друга допоміжна. Так само з цієї точки. Так, тепер ми між ось цією і ось цією ми знаходимо центр. Тепер беремо наш циркуль. Так, нехай голочки вирівняємо. Маємо цю відстань і ось цю відстань.
Відповідно, ось. Так, тепер таким самим чином ми поставимо м'який олівець. Ось так. І наведемо основні лінії. Все, таким чином ми побудували спряження паралельних прямих. І, по суті, сьогодні все. Зі спряженнями ми завершили. Якби я щось пропустив, хтось знає, що я пропустив, напишіть в коментарі. А наступний урок буде вже, скажімо, практична робота. Ми накреслимо деталь, щоб застосовуючи всі знання по спряженнях. Тому на сьогодні все. Не забувайте підписатися, обов'язково ставте якийсь коментар, чи вам корисно було. Поширюйте це відео, значить, на наступний урок ми пишемо, як пишемо, креслимо, будуємо, затверджуємо матеріал по спряженням, тобто будемо робити практичну роботу. Наразі всім дякую.